Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива інформація про зміну умов перебування для українців, що шукають тимчасовий захист. Цього разу в Ірландії. За підрахунками Міністерства юстиції Ірландії, до країни щомісяця в середньому прибуває близько 2000 українців, навіть коли умови для біженців ускладнились. Такі дані свідчать про те, що навіть після оголошення про посилення правил перебування багато українців продовжують шукати притулок в цій країні. Уряд Ірландії почав висловлювати обурення щодо житлової кризи ще восени 2022 року через зростання кількості біженців, що спричинило нестачу місць для їх розселення. Тому влада розробила механізм зменшення підтримки переселенців з України, щоб зменшити привабливість країни для нових біженців. Проте наразі ситуація практично не змінилась. Тож, друзі, які зміни очікують на біженців в 2024 році в Ірландії? З початку 2024 року Ірландія вносить зміни у виплати та умови проживання для українських біженців. У грудні уряд оголосив про значне зменшення допомоги для тих, хто проживає на державному житлі з 220 євро до 38 євро на тиждень. Можливість подати заявку на отримання повного обсягу соціальної допомоги українці будуть мати після виїзду з державного житла та початку оренди власного. Також вирішено, що державне житло буде доступне українцям лише на період до 90 днів. Ці зміни набудуть чинності вже з 29 січня, проте не вплинуть на тих українців, які вже отримали тимчасовий захист в Ірландії раніше. Що ж, друзі, як раніше ми розповідали, що програми підтримки біженців постійно змінюються, а деякі з них влада повністю анулює. Тож двічі подумайте, перш ніж остаточно обрати країну для подальшого проживання, щоб не розчаруватись в умовах та не приїхати туди, де вас просто не чекають. На вашу думку, в якій країні найкращі умови для пристосування українців? Пишіть в коментарях, а перша віза і надалі буде тримати вас в курсі життя та роботи за кордоном.